Таке закидали у себе. Тепер вони взялися за Залужного. Вони запустили два діпфейки. І на несправжніх відеозверненнях головнокомандувач Зе Ес У закликає, мовляв, не підкорятися наказам влади, влаштувати переворот. Обидва відео, як ми розуміємо, цілком зрозуміло, це підробка. І е, Центр протидії інформації пише, що вони були створені ерефівцями, аби дестабілізувати ситуацію в країні. Насправді Залужний, звісно, не виступав жодним подібним зверненням, а автором цього кіно виступив телеграм-канал. Тут уважно запам'ятовуємо, хто це поширює. Телеграм-канал «Радіо Труха». Для чого це робиться? Так, зараз у нас в Україні, на жаль, багато чого відбувається після того, як Залужний видав есе якраз в The Economist, яке багато чого зворухобило. На жаль, знаємо інформацію про смерть його помічника. Ходять чутки, знову ж таки, запускаються вони, зокрема, і народними депутатами, про те, що, мовляв, Залужного хочуть відправити в відставку. Тобто Росія на цьому всьому дуже гарненько грає. І тому потрібно розуміти і ніколи не забувати, що дуже часто те, що і в наш простір потрапляє, це все потрапляє з російських телеграм-каналів, це все поширюється, тож ми не забуваємо інформацію перевіряти.